Я хотіла б побажати військовим, щоб вони поскоріше поверталися в свої сім'ї, щоб в їх сім'ях лунав сміх і радість.
Щоб були здорові, не хворіли, і все в них було щоб добре. Щоб все було добре на нашій країні, щоб не було війни, і щоб був щасливий Новий рік.
И чтобы они были такие, как всегда, сильные и до конца боролись за нашу страну.
Щоб в них була сила, мужність і віра, що вони виграють цій війні і завжди буде все добре, і що вони вернуться в свої теплі домівки і більше такого ніколи не буде.
Щоб вони приїжджали в свої родини і вже, ну, туди в зону антитерористичних операцій туди вже не їхали.
Я побажаю щастя, здоров'я і всього самого найкращого.
Щоб вони повернулися живими в свої сім'ї, здоровими і мирного неба.
Щоб побистріше повернулися з АТО і наперед з Новим роком.
Я, напевно, побажаю, по-перше, миру і щоб наші тата вернулися і всі були здоровими і щасливими.
Ось ялинка зелененька, невелика, не маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні.
Хай колядочка лунає, все ж можна посіває,
Щастя, радості багато.